Проте Марта вразилася, яке все навколо біле, робочий стіл з білого мармуру, білі шафи та стільці, біла плитка на підлозі, білі банки з інгредієнтами, навіть етикетки на банках і ті білі. У Марти промайнула думка, що, якщо всередині теж зберігається щось біле? Тим часом кориця вже взялася за роботу і говорила сама з собою. Так чого нам, з чого нам почати? Кожен кондитер, що себе поважає, повинен знати основи. Наприклад, як робиться торт з бисквіту, пісочного або листового тіста. Але ж є ще крем заварний чи шантілі. Можливо, краще буде починати. У цей момент вона різко повернулася до Марти, яка скромно стояла біля прилавка і розглядала незвичайну каструльку з округлим дном, через яке та постійно розгойдувалася. Марта задумалася, навіщо потрібна така дивна штука? Її точно не можна ставити на плиту. Чудова ідея, Марто! Дівчинка подивилася на корицю з подивом. Про яку ще ідею вона говорить? Відмінна ідея. Насамперед ви навчитеся збивати вершки. Здається, що це досить проста, навіть пересічна справа, але насправді вона потребує величезної уваги. Зробимо так. Знайдіть у холодильнику рідкі вершки, розлийте їх у два сотейники. Потім ми разом попрацюємо над ними вінчиком. Марта не рухалася. Спочатку її здивувало слово «сотейник». Почувши його, вона одразу ж представила пасіку і грудіння бджол, і стіль... стільниках. Слово «вінчик» теж прозвучало не дуже переконливо. Марта згадала, як на уроках біології вчителька розповідала їм про будову квітів. Але біологія навряд чи мала відношення до солодощів. Сеньорина Кориця говорила незрозумілою мовою.
Щось трапилося? Запитала кориця, з подивом дивлячись на свою юну ученицю. Просто, просто я не зрозуміла, що треба робити, злякано випалила Марта. Ну, звичайно, яка ж я дурненька. Мені потрібно простіше висловлюватися. Тим більше сьогодні наш перший день. Вона дістала з шафи вінчик, і Марта побачила металеву штуку, за допомогою якої бабуся її збивала яйця для омлета. Сотейником виявилася та сама дивна каструлька з однією ручкою, яку вона нещодавно розглядала. Через округлу форму її можна було нахиляти в різні боки. Я вже казала, що збирати вершки не так просто, як здається. На перший погляд, кориця вилила по склянці вершків в обидва сотейники. Потім вона взяла вінчик і почала збивати рідину, яка незабаром почала швидко змінюватися. Вершків ставало дедалі більше. Спробуйте зробити те саме. Сміливіше, запропонувала кориця. Звичайно, Марта всюди розбризкала вершки, але корицю це особливо не хвилювало. Як красиво виглядає ця біла хмара збитих вершків, що росте. І як же хочеться вмочити в неї палець. Достатньо, вершки ідеальні. Ви чудово впоралися. Бачили? За допомогою вінчика ви додавали в вершки повітря, тому вони виросли в об'ємі, стали м'якими та легкими. Тепер подивіться, що станеться, якщо я продовжую їх збивати. Марта дивилася з витріщеними очима, їй було дуже цікаво. Все, що відбувалося, нагадувало їй експерименти, які вони проводили в школі на уроках фізики. Тільки цей експеримент був більш цікавішим. Але вони стають щільними. Мені здається, це, це, це... Вам не здається, все так і є. Ну скажіть, сміливіше, не бійтеся. Це ж олія. Дівчинка не вірила своїм очам. Справжнє диво, чудово.
Це справді олія, якщо слабо перемішувати вершки, вони не зіб'ються. Але якщо зайти занадто далеко, вони перетворяться на олію, і ви просто забрудните посуд. Тепер знаєте, у кондитерській не можна відволікатися на, на секунду. Тут все знаходиться в складній рівновазі, консистенції, обсяги та пропорції, а ще кольори та смаки. Насправді, навіть найменше тістечко – справжній витвір мистецтва, тому не можна з'їдати його за секунду, наче бутерброд. Потрібно забути про поспіх та повністю відчувати всі відтінки смаку. Марта слухала корицю з захопленням. Ця жінка вже завоювала її серце. Дівчинці подобалася її мудрість і те, що кориця ставиться до неї, як до дорослої. Марту рідко сприймали всерйоз, і тому зараз її переповнювали дивовижні почуття. Хоча, якщо подумати, так само до неї ставилася нова учитель, учительниця англійської мови. І, можливо, саме тому вона так подобається Марті. Ну і ще через дуже красиві зелені очі і чубчик, що вічно спадає на лоб. Раптом в кондитерськім залі продзвонив дзвоничок. Його дзвін відвернув Марту від думок. Ходімо до зали. Цього тижня ви станете моєю тінню. Не думайте, що ви тільки вчитеся готувати чудові десерти. Ви також повинні вміти спілкуватися з покупцями та організовувати роботу. Марта недовірливо пішла на, за нею, не ставлячи зайвих запитань. Вона завжди мріяла про те, як стане за прилавком та прийматиме замовлення. Коли вона була маленькою, вона любила грати в продавця. Марта вставала за лаву у дворі будинку і намагалася продавати свої малюнки, букетики, польові квіти та старі дрібнички, знайдені у будинку. У кондитерській залі стояла жінка. Вона виглядала дуже елегантно, але помітно нервувала. Марта помітила, що її червона сук, сумочка чудово поєднується з туфлями, і одразу впізнала Марку, адже вона була не просто знавцем сумок. Ні. Її сміливо можна було б назвати жертвою моди. Але собі вона таки саму сумочку купити не могла. Можливо, їй вдасться відкласти гроші цього літа або умовити тата купити більшу сумку, щоб носити в ній підручники. Було б непогано розпочати новий навчальний рік без свого старого рюкзака.